Тут бережуть його, наче скарб. Цей автомобіль перевозив боєприпаси під час контрнаступу української армії на Харківщині у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Освобождала Харківську область, нашу область. На ній воював наш, ну, військовий. Він робив у нас на фірмі і зараз воює, зараз десь під Донецьком воює, не буду казати де, ну, в Донецькій області. Так що ця машина у нас легендарна. А так ця машина виганяла орків з України.
Олександр Кащеєв керує фермерським господарством у селі Леб'яже за півтори години їзди на південь від Харкова. Тут вирощують кукурудзу та інші культури. Сільське господарство вкрай важливе для української економіки, а особливо зараз, коли частина українських земель окупована російською армією, а в країні триває мобілізація. Через це, каже Олександр, уже відчувається брак кадрів. Приміром, якщо кілька працівників одночасно захворіють, то збір врожаю може опинитися під загрозою.
От зараз, не дай Бог, заболів я, заболів Саша или Вася заболів. Все, комбайн став, косить не можемо. А косить ми не, не можемо, тому що якщо ми зараз не викосимо, завтра пшениця висипеться і все. І урожай потерявся. Или так же само опрыскиватель стоїть, заболів, не дай Бог, или ще щось случилось, ну не дай Бог, що-небудь, не дай Бог, хай воно буде все нормально. Не побризкали, заросло бур'янами, все, урожаю нема. Люди під зав'яз, людей не вистачає. От хлопці полять, должно полоть п'ять тракторів, поле чотири трактора. Тому що ну, нема на п'ятий кого посадити.
І хоча через мобілізацію працівників роботи для тих, хто залишився, побільшало, ніхто на підприємстві на це не нарікає, розповідає Олександр.
Ми нічого не поміняли. Хлопці, ті, що працюють час, вони працюють більше. Я кажу, як є. Якщо в нас там були якісь вихідні, вони і зараз у нас є. Якщо ми робили раніше, там, ну, до п'яти старались, там, чи ще до, до чогось там робили, там, е, ну, було якби так. Ну, зараз ми можемо до сімі робити. Коли в нас посівна йде, ми сутками робимо, щоб я кажу, як є, в дві зміни робимо. Один сіє ночі, один днем робить. Так же само хлопці підвозять удобрення, семена підвозять.
Власник агробізнесу Сергій Федорик також нарікає на брак кадрів. Каже, нині не всі трактори працюють на полях, адже немає водіїв. За його словами, зараз на фермі близько тридцяти працівників. Це на десяток менше, ніж до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Когось мобілізували, а хтось виїхав за кордон.
Працює зараз менше, зараз десь біля тридцяти чоловік працює. Було більше, але п'ять чоловік пішло, забрали на фронт, і чоловік п'ять виїхали за кордон.
Нині на підприємстві є заброньовані працівники.
Нас пронесли до критичної інфраструктури, тому ми маємо право бронювати п'ятдесят процентів, п'ятдесят процентів робітників. Це не зовсім спасає повністю, але основний костяк ми.
Сергій має на увазі таких, як Ігор. Більшість тутешніх працівників – чоловіки сорока-п'ятдесяти років. Молодші ж воюють.
Та п'ятдесят відсотків пішло.
І камазісти наші пішли, і трактористи.
Да. У нас тут тільки було, по-моєму, сім камазів. А осталось ось три. На армію пооддавали теж хлопці. Чим змогли, тим ділилися. А потім вже треба ж і урожай на чомусь вивозити. Стараємося.
Наразі Ігор має бронь, але каже, що добре розуміє, під час війни на фронті може опинитися кожен. Його син уже серед мобілізованих.
Всіх можуть забрати. Зараз у нас є броня до, до августа місяця, а потім будуть переробляти. На півроку видалась, потім ще на півроку.
Значення сільського господарства зростає у порівнянні з важкою промисловістю. Минулого року частка агросектору в загальному експорті зросла до понад шістдесяти відсотків. Україна торік заробила понад двадцять два мільярда доларів на експорті сільськогосподарської продукції. Але нині фермери стурбовані низькими цінами на зерно. Війна збільшила витрати на перевезення і страхування продукції. Крім того, торік один із зерновозів постраждав від російського ракетного обстрілу під Одесою. На щастя, тоді водій залишився живим.
Дуже опустились ціни, дуже низькі закупівельні, закупівельні ціни, оце дуже вбиває. Навіть зараз в порту двісті доларів, ну туди ще треба довести. І то це е, в зв'язку з заморозками в Чорноморському регіоні, в Росії, в нас, весняні зараз заморозки дуже пшеницю дали, то ціна піднялася. Так було сто п'ятдесят доларів, в основному продукція стоїла, ну я маю в виду зернові. То довести в порт п'ятдесят доларів, і ще довести теж проблема. Тому прийшлось закупляти дуже багато великовагових транспорту для того, щоб вивозити врожай. Також відправляли на експорт. Ну, Польща і тому подобне не дуже вигідні для нас, так як нам краще возити на порт. В порту завжди ціна краще.
До деокупації Харківщини звідси й до лінії фронту було менше ста кілометрів. Нині ця відстань збільшилася в рази. Втім, керівник господарства Олександр все одно боїться, що російська армія може підійти ближче.
Конечно, мене беспокоит, но я уверен в том, что все равно мы свою территорию не отдамо. Вот я уверен. Надо буде воевать, підемо всі воевать. Но все равно территория, наша земля должна быть нашей землей. А що мене беспокоїть? Мене беспокоїть тільки одно, щоб менше хлопці наші погибали, щоб були всі живі. Оце мене беспокоїть.
А з усім іншим, певен Олександр, можна впоратися. І нині найбільша мрія чоловіка, аби його сини повернулися додому живі й здорові. Вони боронять українські землі в лавах Зе Ес У.